Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами я, Даша. І сьогодні наша телепередача «Молоде ТВ» буде присвячена видатному українському письменнику та поету, чия творчість зробила його символом українського народу Тарасу Григоровичу Шевченко. Людина універсальних талантів та інтересів, видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, і коли в Україні буде поважатися мова, культура та історія народу. Та чи пам'ятають українці Тараса Григоровича, його слова та мрії? Шукати відповіді на ці питання ми пішли на вулиці нашого міста.
Спочатку був кріпаком, потім для того, щоб якось прожити, заробляв картинами собі на життя, і потім, коли його вже друзі викупили з кріпацтва, то він став письменником і тим, кого ми знаємо. Ну, два основні види діяльності – це письменник і художник.
Ну, конечно, знаю, поэт был, художник, рисовал картины.
Кавказ, поема, Катерина.
В казематі, Катерина. Ну, Кобзар його це найвідоміша збірка.
Мені тринадцять минало, заповіт.
А, ну, могу припомнить только сборник его, этот «Кобзарь», и все. Я, честно говоря, в украинской литературе не обознан должным образом.
В школі щось вчили, да, і навіть на пам'ять вчили, а от зараз згадати так, щоб розказати, то це буде проблематично, мабуть.
І в мене сім'ї вольній новій, не забудьте поминути не з ним тихим словом. І мені тринадцять минало, і ну, поважаємо Шевченка і вклоняємося йому, що був такий поет.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Е, Поема Катерина, віршів дуже багато, я знаю. Ну, так, зразу. Поема «Сон».
Думи мої думи, доля. Дуже гарний вірш. Зацвіла в долині червона калина. Це вірш, який я з дитинства вивчила, і досі це мій улюблений вірш.
Ну, в принципі, Кобзаря почти весь перечитав.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, та, е, та не знаю, чому маленькому мені тоді так любо молилося, тоді так весело було, Господнє небо і село, е, ягня е, веселилось, і сонце гріло, не пекло, але недовго сонце гріло, недовго... Е, забувся.
Творчість Шевченка мала вирішальне значення в становленні і розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності, та підняла її до рівня передових літератур світу. У своїй поезії Шевченко звернувся до тем, проблем та ідей, які до нього ще не порушувались в українській літературі або порушувались надто несміливо і соціально обмежено. Збагачуючи українську літературу новими життєвими темами і ідеями, Шевченко став новатором в пошуках нових художніх форм та засобів. Автор «Кобзаря» виробив і утвердив нове художнє мислення. Його роль в історії української літератури більша, ніж роль Пушкіна в російській, Міцкевича в польській літературі. Його значення в розвитку передової вітчизняної суспільної думки, соціальної і національної свідомості народу не менше, ніж в історії поезії. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
В історію кожного імена, яке він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я й у нашого народу – Тарас Шевченко. Не було і немає в Україні поета, який був би йому подібний. Не було у неньки України сина, який так ніжно і віддано любив свій народ і так страждав за нього. Саме він зберіг і повернув народу його голос, українську мову. Для кожного з нас ім'я Шевченка є святим.
Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці в закріпаченій селянській родині Григорія Шевченка та Катерини Бойко. Риси незвичайності хлопчика помітив ще його батько, а в шкільні роки у нього проявилися здібності до малювання. Але спроби Тараса знайти вчителя були марними. І уже в той час Шевченко відчув на собі, що таке кріпацтво, знущання сильного над слабким, голод, сирітство і тяжка праця. Поряд із натурою художника розвивається і літературний талант Шевченка. Уже у двадцять шість років він видав свою першу збірку «Кобзар». Хоч вона містила тільки вісім поем, але це стало величезною подією в історії самосвідомості українського народу. Такої щирості, природності та художньої майстерності українська поезія ще не бачила. Враження від Кобзаря підсилила поема «Гайдамаки», в якій поет оспівав повсталий народ, його непереможну волю у боротьбі проти соціального і національного гніту, звеличив його красу і мужність. Вихід із друку Кобзаря й поеми «Гайдамаки» спричинили до пожвавленого обговорення в пресі питання про право на існування української мови, яку більшість визнавали тільки за діалект російської. Шевченко гостро сперечався з ними, вважаючи за необхідне показати, що він пише українською мовою з принципових міркувань, а не через незнання російської. Він установив ту структуру української літературної мови, яка збереглася як основа сучасної.
тобто розвинув і утвердив певний склад словника і граматичний лад української мови, які стали нормою і зразком для письменників, преси, театру. Творчість Шевченка мала вагоме значення в становленні й розвитку нової української літератури. Він виступив як поет-новатор, приніс з собою в українську літературу слово нове, новий світ поезій, неповторні образи, картини і барви, небачене раніше багатство і широчінь тем, ідей, мотивів, жанрових форм, вивів українську літературу на шлях реалізму і народності. Твори Шевченка справили сильне враження фактично на кожного, хто з ними ознайомлювався. Друкованих книжок не вистачало, і його твори починають копіювати, переписувати. Сьогодні творчість Шевченка перекладена всіма слов'янськими мовами, а також грузинською, німецькою, англійською, французькою, іспанською, японською та багатьма іншими мовами. Ще одним прикладом того, що творчість Шевченка поширилась далеко за межі України, є пам'ятники в Вашингтоні, Баку, Буенос-Айрес, Варшава, Мінськ, Москва, Прага, Ташкент. Шевченко вперше виступив як суддя усього самодержавного кріпосницького ладу, як непримиренний ворог поміщиків і царизму. До нього в українській літературі було дозволено критикувати лише окремі явища тогочасного життя, наприклад, знущання поміщиків над селянами, хабарництво чиновників. А у творах Шевченка постає новий позитивний герой, борець проти самодержавного поміщицького ладу, борець за щастя народу. Його історичні поезії пройняті волелюбними мотивами. Вони мали збудити національну й соціальну самосвідомість українців, протиставити їхній громадянській пасивності героїчну боротьбу предків за волю. Тарас Шевченко – символ чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини. Вся творчість великого кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу. Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду були словом мільйонів. Впродовж життя він віддав усі сили на боротьбу за справедливість. Йому це чудово вдалося, враховуючи те, що він прожив дуже мало, лише сорок сім років. З них тридцять чотири роки провів у неволі, двадцять чотири під ярмом кріпацтва і понад десять у найжорстокіших умовах заслання.
а решту тринадцять вільних років перебував під невсипущим наглядом жандармів. В таких тяжких умовах у нього вдавалося не тільки не падати духом, а й налаштовувати народ на героїчні вчинки, відкривати очі кріпакам і простим селянам на брехню і несправедливість, яка їх оточує. Ненависть трудового люду до своїх гнобителів живила творчість Кобзаря. Кров'ю серця писав він про страждання рідного народу, про муки підневільного життя. Гнівними словами картав поет царство, панів і чиновників. Поезія Тараса Шевченка була могутньою і грізною зброєю в бойовому арсеналі народу. Вона кликала маси на боротьбу, вселяла смертельний страх у ворогів. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Григорович Шевченко – це вічний вогонь, що ніколи не згасне в серцях народу. Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це святиня, якою дорожить і гордиться український народ. Ми, нащадки, будемо завжди берегти у своєму серці той вогник любові до вітчизни, який запалив поет своїми безсмертними творами. Смерть геніального поета, полум'яного борця за волю і щастя людей, викликала глибокий сум народу, пекучим болем відгукнулася у серцях мільйонів трударів. Вже більше ста років пройшло, як перестало битися благородне, мужнє серце геніального поета-революціонера Тараса Григоровича Шевченка. Але світлий образ великого Кобзаря безсмертний, як і сам народ. Вічно нетлінна творчість геніального сина України жива подихом життя, биттям гарячого людського серця, безсмертна могутня сила його таланту, проникливість і глибина його думки, мужність і ніжність його лірики, гострота і пристрасність його слова, мужність і пісенність його віршів, самовіддана любов його до своєї батьківщини, до свого народу.
Так, всі ми з вами ще зі шкільної лави добре знаємо Шевченка саме як письменника, поета, але забули про те, що Тарас Григорович був не лише геніальним письменником, а й не менш геніальним художником. Тож хочемо представити вашій увазі фільм, який розкриває Шевченка саме як художника.
Тарас Шевченко відомий у світі в першу чергу як митець слова. Однак як художник Шевченко зажив слави раніше. Та найперше його постать можна окреслити як борця, який став символом української нації. У його творчості поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Свого часу відомий художник Леонардо да Вінчі стверджував, що малярство – це німа поезія, а поезія – це промовисте малярство. Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним даром, а й талантом художника, які ніколи не зраджували йому, навіть у годину страждань і тяжкої неволі. Для Шевченка живопис став потребою, вираженням його творчого духу. Художню освіту Шевченко здобував в Академії мистецтв у Петербурзі, де його наставником був видатний живописець Карл Брюллов. Творчість Шевченка і в літературі, і в образотворчому мистецтві позначена духом романтизму. Це виявляється в інтересі до духовного світу людини, її почуттів, мальовничих куточків природи, пам'яток старовини, прагненні передати у своїх творах певний настрій, стан душі, у зверненні до історичного минулого українського народу, образі видатних особистостей. Уперше в українському мистецтві з такою силою прозвучало глибоке, емоційне співпереживання долі простих людей, представників найнижчих соціальних верств. Тарас Шевченко був живописцем, графіком. Він працював у різних жанрах – побутовому, пейзажному, історичному. Однак особливе місце в його мистецькій спадщині посідає портретний жанр. Ще замолоду він став популярним портретистом. Найбільша витонченість і одухотвореність притаманні його жіночим портретам. Найкращі портрети художник створив наприкінці свого життя. Це образи російського актора Михайла Щепкіна та американського Айри Олдріджа. Вони приваблюють вільною, невимушеною манерою виконання, глибокою психологічною проникливістю. Полюбив Тарас Шевченко і автопортрети. В них він наче намагався зазирнути у власну душу, впізнати себе, осмислити власне життя. Його першим був олійний автопортрет, написаний у тисяча вісімсот сороковому році.
році першої публікації Кобзаря. На ньому зображено молоду, енергійну, сповнену творчої наснаги людину з натхненним блиском в очах. Таким був Кобзар у кращий період свого життя, в роки першого великого успіху. У тисяча вісімсот сорок другому році Шевченко створив велике живописне полотно «Катерина», своєрідну ілюстрацію до однойменної поеми. Ця картина – абсолютно оригінальний витвір мистецтва, не схожий на жодну картину Шевченка чи будь-якого іншого художника. В її композиції та яскравому колористичному вирішенні простежуються традиції українського іконопису, мистецтва бароко та народної картини. Подорожуючи Україною, митець створює серії графічних робіт «Живописна Україна». Драматичним етапом у житті та творчості Шевченка був тривалий період заслання. Упродовж десяти років він був змушений постійно обстоювати власну гідність і право на творчість. Незважаючи на височайшу заборону, Шевченко продовжував і писати, і малювати. Перебуваючи на засланні, Тарас Григорович узяв участь у двох географічних експедиціях. Він створив велику кількість замальовок берегів та островів Аральського моря, виявивши великий талант пейзажиста. У цих творах є реалістична достовірність, ліризм і глибока епічність. А ще він став першим, хто звернувся до життя казахського народу. Після звільнення із заслання Тарас Шевченко оселився в Санкт-Петербурзі, де продовжував займатися живописом. У тисяча вісімсот шістдесятому році рішенням Ради Академії мистецтв за великі досягнення в розвитку графіки він був удостоєний почесного звання академіка гравюри. Творчість Шевченка як художника мала величезний вплив на весь подальший розвиток образотворчого мистецтва в Україні. Як і поезія Великого Кобзаря, його живопис та графіка дали могутній поштовх до пробудження національної свідомості. Українська тематика стала провідною для наступного покоління митців.
Українська тематика стала провідною для наступного покоління митців. У багатьох державах за межами України встановлено пам'ятники Шевченка. На честь поета названі парки, виші, бульвари, театри та вулиці. На жаль, наш час вичерпано. До нових зустрічей та всього вам найкращого!